Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, які акції, знижки в магазині Аврора. Вмощуйтесь позручніше. Дякую за коментарі, величезне дякую та за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що тут з всяких ласощів в акції. Це чупа-чупс, да? Свистілка, свистунчик, <laughs> льодяник, що свистить. 16 гривень. Ну, ці вафельки всі знають, як ними користуватись. До речі, я до нещодавно пам'ятаю, лише рік назад мені написали в коментарях, як їх треба використовувати, як їх треба їсти і з чим їх треба їсти. Так, 59 гривень вафельні цукерки Конті, да? Від Конті Джек 290 грамів. По 17 гривень печиво від Рошен. Для дітей купа всього маршмеллоу по 7 гривень. Так, бачу тут Тімі від Конті зі знижкою по 10 гривень. Є, що там у нас, шоколад і є банан. Бонжур десерт 8 гривень до кавуськи. Я сказав до кавуськи і одразу мені захотілося кавуськи. Так, шоколад Несквік знову нам залишили один, щоб я вам показав. 39 гривень, можна зекономити 10 гривень зараз. Дивіться, який цікавий зефір Тріо. Такий порційний. 9 гривень. Напій гарячий шоколад зі смаком соленої карамелі. В упаковці 10 стіків. Ціна 44 гривні. А я тут ще знайшов ось такий мілк. Також 10 штук упаковці, але він трішки дешевший. Зі знижкою кава чорна карта 50 грамів, 55 гривень. Чи акція закінчилась? Акція закінчилась, тому що цінник старий. Так, в акції Nescafe Classic, сподіваюсь, <laughs> дуже. Це не той, але це також акція скінчилась. Так, в акції кава МакКофі Арабіка 59 гривень 60 грамів. Так, чай Монік. До речі, дуже добре його пити зимою. Я його дуже часто купував та пив на холодні вечори. По 8 гривень кукурудзяні кільця.
А це що таке? А, це сухарики. Дивіться, що я знайшов. Вермішель гречана. Я такої ніколи ще не бачив. Гречаної. Треба взяти спробувати. І це велика упаковка, тут 75 грамів. Оновлена. Цікаво, чи смачна ця хімія. Та звичайно, що смачна. Що хімія може бути не смачна? О, ну через упаковку навіть пахне. Так, але штрих-код тяжко пробити. До речі, недорого, 12 гривень. А ось мівіна мацюпонька по 14 гривень. Хто пам'ятає? Приправа для маринування помідорів, перцю та кабачків 12 гривень. Для малосольних огірків приправа також 12 гривень. Так, і ось такі також для огірків, да? На 10 літрів води 12 гривень. Дуже смачна оця приправа. Спробуйте взяти, купити, вона вам, я думаю, сподобається. Тут 20 грамів вага, 14 гривень. Суміш прянощів для консервування огірків 12 гривень. Зараз почнуться консервування, будуть купувати. Це все приправа універсальна. Лише 7 гривень. Так, а це у нас часник копчений. 12 овочів та трав, тут 70 грамів. Гірчиця по 12 гривень суха. А оце дуже хороша приправа, 30 грамів. Для котлет, ну, для фаршу. Зараз хочу вам показати для малечі книжки. Я в дитинстві обожнював книжки. Це для мене взагалі було в радість купити якусь книжку. Дуже цікаво, тут всередині йдуть наклейки, можна наклеювати, з дитинкою займатися. Дуже хороший. Вона зараз йде зі знижкою в акції 9 гривень. Я коли приходив в книжковий магазин, мене всі-всі продавчині магазину знали. Я приходив і всі казали, прийшов наш покупець. Тому що я коли знаходив якісь копійочки, або мені давали гроші батьки, бабуся, я одразу біг в книжковий магазин і купував якусь книжку. Так, а ось така по 29 гривень зараз.
А оця книжка надзвичайно цікава. Дивіться, не потрібно ніяких олівців кольорових, ні фарб, нічого. Просто замальовувати водяним маркером і сторінка, малюнок одразу розмальовується сам автоматично. Бачите, навіть на другій стороні немає нічого, щоб не перебивалося. Ой, як незручно ж мені тут. Ну, ви зрозуміли, да? Водяним маркером розмальовуєте. І картинки виходять кольорові. Це дуже цікаво. Я думаю, що дітям буде дуже цікаво. У нас такого не було, ми про такі лише мріяли. 29 гривень така супер розмальовка була 88. Пам'ятаю, коли вийшли ось ці розмальовки антистрес. Ой, як ми любили розмальовувати. Я знаю, що на каналі дуже багато людей, які займаються рукоділлям. Набір гачків для одягу зараз зі знижкою 7 гривень. Набір намистинок 12 гривень. Паєтки зірочки по 14 в акції. Набір шпильок 22 гривні. Так, зараз зі знижкою набір ось цих джгутів по 12 гривень. Мабуть, розмовляю сам з собою. Не пам'ятаю, чи говорив вам. Не, здається, не ввімкнулась камера. Нитки для рукоділля, ось тими ниточками вплітають дівчата косички. Такі маленькі дрібонькі косички вплітають. Особливо на морі всі ходили в такому, з такими косичками. Тут навіть можна купити штучне волосся, ось таке для декорування. 44 гривні. Такого я ще не бачив. Я бачу зараз в акції рамки для фотографій по 29 та по 39 гривень. Теж дуже цікавий набір макраме. В наборі ось такі нитки. І інструкція, мабуть, як в'язати ось такі красиві підставочки під чашку. 99 гривень. Крафтовий папір. Це, мабуть, також для створення чогось цікавого. 99 гривень. Листівки, вишивка. Так, знову привезли скарбнички дитячі. Чому нема трошки більших? Мені треба скарбничку, <laughs> бо мені так не виходить гроші відкладати. Хоча копійки якісь відкладати. Потім поміняти, піти в магазин і купити велике тістечко.
Набір прищіпок 32 гривні, 50 штук в упаковці. До речі, їх дуже зручно використовувати для спецій. Закривати спеції. Так, тут бачу, у нас ще камінці також в акції. Білі по 22 гривні. Пандочки антистрес передають величезний привіт в Чехію. До речі, їх не було. Звернув увагу. Зараз скажу ціну. Взагалі супер. Нам такі іграшки потрібні. Це не дитяча іграшка, це для дорослих. Стресувати. Теж хороша річ. Прорізувач для зубів, для малечі. 44 гривні. А ось такі зараз можна в акції купити 24 гривні. Також для зубів прорізувач. Це просто витвір мистецтва. Я аж сам заглядівся. Дивіться, які чудові феї, які гарні обличчя. У них ручки, ніжки згинаються в різні сторони. А зараз проб'ю ціну. 119 гривень, лялька в сукні і віночку. Я думав, це феї. Так, мітьолка. Віник та совок. Набір, така з довгою ручкою. 169 гривень зараз. В акції бачу навушники ось такі накладні, дротові в коробці. Зі знижкою 99 гривень. Можна обрати різні кольори досхочу. А ось такі по 149 гривень. Бас, мабуть, із басом. 149 гривень, також зі знижкою. Я бачу, в Аврорі з'явилася ось така новинка, майже як крокси. Тільки це не крокси, і вони йдуть в різних кольорах, дивіться. Блакитні, рожеві, чорні і такі йдуть як веселка, підошва висока. Зараз відкриємо, подивимось. Ну, що я скажу, вони дійсно круто виглядають. В упаковці вони так собі, знаєте. А якщо ось я відкрив з упаковки, вони надзвичайно класні для маленьких дівчаток, для підростків. Вони будуть взагалі супер. Я думаю, цікаві, дійсно цікаві. Ціна 169 гривень.
Так, ну що, останніми днями йдуть великі зливи, принаймні у нас дощі сильні. Плащ рибацький на блискавці 44 гривні. Плащ дощовик на липучці дорослий
А то не має значення.
34 гривні. І дощовик дитячий 55 гривень. Зі знижкою зараз нічник, можна зекономити 20 гривень. Так, а ось такий сенсорний 55 гривень зі знижкою. Такі самі простенькі шльопки чоловічі по 99 гривень зараз. Кольори чорний і ось такі темно-темно-зелені. Бачу, багато чоловіків, хлопців ходять в таких шльопках. Мабуть, самі найдешевші, бюджетніші. 29 гривень спрей анти... Не встиг прочитати. Інсектицидний. Так, 29 гривень. Зараз можна зекономити 10 гривень. До речі, цікаво, чи він допомагає. Антиміль. Пластини 19 гривень від комарів, 10 штук в упаковці. Але не працює зараз, світла нема, да? Тому потрібно, мабуть, краще брати спіральки. І, до речі, хочу сказати, що спіралі всі порозбирали. Спіральку ввімкнув і все. Так, тут 10 штук спіралів. 24 гривні зі знижкою. Хтось там написав, що да, вимкнуть світло в коментарях, і комарі будуть тішитись, <laughs> а фумігатор буде працювати. Ой, дивіться. Ну, фумігатор не буде працювати. Що я знайшов? <laughs> Побігати за мухою 9 гривень. Гель для знищення тарганів та мурах 64 гривні 75 грамів. Це, як їх називають? Зайшли повечеряти і вже не вийшли. <laughs> Пастка. Добриво універсальне, зараз також зі знижкою 28 гривень. Ой, кришки до унітазу я в Аврорі ще не бачив. 199 гривень вони йдуть зараз. А ось ці сідушки я вже бачив, були вони. До речі, вони тут різні-різні, кольорові. Так, зараз скажу ціну.
Так, ось такі веселі жабенята. Це, мабуть, килимок з присосками буде йти у ванну, я думаю. Зараз скажу ціну. 129 гривень. Да, килимок для ванної кімнати. А може його взагалі на підлогу чи в ванну? Гарні, красиві ці кошики, так презентабельно виглядають, ніби самі звичайнісінькі, але красиві. Так, тут ще вони йдуть, ніжки до них йдуть, можна навіть ніжки поставити сюди, впихнути. Багато різних кольорів. І ще зелений є, може зараз дістану. Я дістав. Ну, що я вам скажу, вони зараз в акції. Досить непогані.
А нічого не знаю. Прикол, по приколу. Чорного
В акції зараз точило для ножів та ножиць 49 гривень. Це можливість зекономити 10 гривень ж можна зекономити, да? Ось цей набір також зараз іде зі знижкою 109 гривень. Відкривати не будемо. Видно, що на картинці видно, що всередині. В акції зараз емальована глибока миска 139 гривень. Ну, написано ніж для томатів. Також можна зараз зекономити 10 гривень. 24 гривні ніж для піци, також можна зекономити зараз 10 гривень. Ось такі точила зараз також можна купити зі знижкою, вони по 29 гривень. 14 гривень ніж кухонний у чохлі. 49 гривень овочерізка зі змінними насадками, в упаковці 4 насадки. Терка для моркви 27 гривень. 27 для корейської моркви терка. Набір кухонного приладдя, лійка. Відділяти жовток, і це, мабуть, для пудри, да? Для цукрової пудри набір 39 гривень. Десертні ложки 27 гривень. А ось такі золоті виделки зараз можна придбати зі знижкою 29 гривень, також зекономити 10 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, мирного неба обов'язково, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі вже в наступному відео.